Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо читання з Євангелія про воскрешення Спасителем сина Наїнської вдови. А разом з цим читанням чуємо також і слова апостола Павла, який у другому посланні до Коринфян нагадує вірним про життя, яке Господь наш Ісус Христос подає нам. Смертність є уділом кожної людини. Якби довго вона не прожила, чого б вона не досягнула тут на землі, все це завершується вмить, коли душа віддаляється від тіла. Бог створив людину здатною до безсмертя, маючи в раю спілкування з Творцем та виконуючи Його благу волю, першостворені Адам і Єва були здатні через це досягати довершеності. Лише Бог має джерело життя сам у собі, а все творіння, в тому числі і людина, має джерело свого буття і життя у Бозі, а без нього вона є порох та попіл. Тому, хоча самі собою Адам і Єва, як і все інше створене, не могли існувати, але через дар любові та благості Божої вони, як носії божественного образу, були здатні до поступового уподібнення безсмертному і вічному Богові. Як речі земні, на які падає промінь сонячного світла, хоча і не мають джерела світла в собі, але завдяки цьому сонячному промінню отримують здатність сяяти, так людина, хоча є створеною через невимовну любов Творця, отримала здатність ставати вічно живою, наповнюючись життям від Бога. Однак перші люди були спокушені змієм і з його намови побажали стати богами без Бога. Вони повірили не своєму Творцю і піклувальнику, а повірили змію, який спонукав їх відвернутися від Бога. Людям змій сказав, що у такий спосіб, замість поступового зростання через виконання волі Божої, через наповнення божественною благодаттю, нествореним світлом, вони будуть здатні вмить обожнитись. Вони стануть як боги, що знають добро і зло, твердив їм змій. Навіщо підкорятися, навіщо трудитися, навіщо виконувати заповідь, хоча вона була за формулою Лише одна, тобто не їсти плодів з дерева пізнання добра і зла. Навіщо чекати того, що станеться колись у майбутньому, якщо ось тепер можна взяти заборонений плід і вже бути Богом? Такими думками спокушав лукавий дух, обманюючи, бо знав, що коли людина зробить це, то втратить благодатне єднання з Богом, опиниться рабом зла, стане немічною і смертною. Бо не має людина джерела життя сама в собі, і тому, віддаляючись від Творця у самій своїй природі, вона зазнає розпаду. Складові людини, як ми знаємо, це тіло і душа. Віддаляються одна від одної, і плоть, як взята від пороху земного, до свого першого стану повертається, перетворюючись на порох. Через гріх людина віддалилася від Бога і тому стала смертною. Це був наслідок її вибору, здійснення нею даної Господом свободи. Але люблячий Творець не побажав, щоби смерть навічно заволоділа людьми, і тому послав у світ єдинородного Сина, через якого відновлюється людство для вічного життя. Як від сяяння світла відганяється темрява, так через Спасителя відганяється смерть. Син Божий має від Отця джерело життя сам у собі. І це життя через жертовний дар хресної смерті і воскресіння Спаситель подає всім людям. А що він справді має таку силу і владу, Христос доводить і стверджує через чудесне воскрешення мерців. Господь воскресив сина Наїнської вдови, про що ми чуємо нині з читання Євангелія. Господь воскресив померлу дочку Яїра, Він також воскресив Лазаря, який вже чотири дні тілом був мертвий, так що сморід від гниття чути було навіть поза гробницею. <clears throat> Цими чудесами Син Божий показав, що не лише хвороби Він може зцілювати, але має силу і владу зцілити причину всіх хвороб і всякої немочі, причину самої смерті людини, її підвладність гріху. <clears throat> Апостол Павло через слова свого послання, які ми чуємо нині в храмах, нагадує нам про наслідки нашої немочі. Зло дочасно ще діє в цьому світі і в нас самих, бо ми ще не повною мірою очистилися від його панування.
Коли раб помирає, тоді господар його втрачає над ним свою владу, бо життя його завершилось. Христос за своєю людською природою прийняв на себе нашу смертність разом з прийняттям образом раба і у такий спосіб звільнив людину від панування над нею диявола. Бувши владикою небес і землі, Син Божий добровільно смирив себе, принизив себе до прийняття ганебної і болючої смерті на хресті, щоби, померши, як людина, так звільнити людство в самій його природній основі від приреченості бути смертними. І нове життя, яке через Воскресіння Христове дається всім людям, це дар жертовної любові Творця для всіх нас. Не одну людину чи декількох воскрешає Господь, як це було до Його хресної смерті, коли заради свідчення своєї божественної сили Він зціляв і навіть воскрешав. Завдяки Христовому Воскресінню тепер всі люди мають можливість воскреснути. Як смерть увійшла в буття людства через гріх наших прабатьків, так і воскресіння для життя вічного для всіх людей стається через жертву Сина Божого. Однак життя вічне – це не щось насильно дано нам. Людина, хоча і згрішила, не втрачає своєї природної, даної від Бога здатності до вільного вибору. Тому від людини, від її життя тут на землі, від добра і зла, які вона творить, від життєвого шляху, який вона обирає, залежить, у який спосіб, як саме особисто кожен з нас відповідає на цей дар вічного життя. Хто виконує волю Божу, хто виявляє заповідану Господом любов до нашого Творця і до наших ближніх, хто приймає цей дар гідно і відповідально, для тих він стає даром блаженного життя. А хто примножує зло, хто, будь, хто хоче бути Богом без Бога, хто лиш себе самого вважає центром буття, егоїстично і самовпевнено діючи в тому ж дусі, що і спокушені змієм перші люди, для тих дар життя обернеться також і осудженням. Бо коли всі воскреснуть з мертвих, то ті, хто чинили добро, увійдуть у блаженну вічність із Богом, якого любили і якому виявляли послух тут, у цих важких і скорботних обставинах земного життя. А ті, хто чинили зло, теж воскреснуть. Однак їхній спадок буде за їхніми ділами, вони успадкують осудження, приготовлене дияволу і його слугам, бо в час земного життя вони обрали не Бога, але слухали лукавого змія і діяли за Його волею. Все це, дорогі брати і сестри, ми чуємо із Слова Писання і маємо постійно нагадувати самі собі, щоби доки маємо час земного життя, ми робили вірний вибір, щоби руку Божу, яка щедро подає нам дари, ми не відкидали, як відкинули її наші прабатьки, щоб ми, бачачи прояви зла і його наслідки в цьому світі, не впадали у злі сумніви та відчай, але щоб твердо і завжди пам'ятали, Христос переміг зло і смерть. Він істинно прийде судити живих і мертвих. Він силою своєю воскресить усіх в останній день, але кожна людина особисто отримає в той час суду те, на що вона заслуговує. Тож, доки маємо час земного життя, більший чи менший, маємо використати його тільки на благо. Маємо потрудитися задля виконання волі Божої, зібрати з Христом скарби добрих діл, про які нагадує нам Писання. І тоді Воскресіння, яке прийде для нас, як і для всіх людей у визначений час, буде нам на радість, а не на смуток, бо воно буде здійсненням обіцяної винагороди за примножене нами добро, а не завершенням осудження за вчинене нами зло. Амінь. Слава Ісусу Христу!